На скільки років можуть сісти за ґрати наркоторговці з Львівщини? На чому під час війни заробляють окремі адвокати та лісники? Та за що суддю Господарського суду Дніпропетровщини звільнено з посади та позбавлено довічного утримання? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо сьогодні з того, що за матеріалами ДБР з посади звільнено суддю Господарського суду Дніпропетровщини. Це саме той служитель Феміди, який замовив викрадення свого бізнес-партнера. У 2017 році суддя організував бізнес через посередника. Річ у тім, що суддям заборонено займатися підприємницькою діяльністю, або ти суддя, або бізнесмен. Іншого варіанту не передбачено. На бізнес-партнера зареєстрував сільгосппідприємство на Сумщині та доручив ним керувати. Основний прибуток забирав собі суддя, значно нижчий дохід отримував керівник агрофірми. Бізнес розширювався, але щось у цій історії пішло не так. Недовіра до компаньйона і ризик втратити контроль над бізнесом призвели до конфлікту. Казав, або повертай 5 мільйонів гривень, які позичив, або забирайся з фірми. Не знайшовши спільної мови, суддя заплатив 17 тисяч доларів за те, щоб компаньйона викрали і примусили відмовитися від права власності на майно господарства. Нагадаю, що суддя обвинувачується у викраденні людини з корисливих мотивів за попередньою змовою з групою осіб. За таке можна на 5 років позбутися волі. Справа, до речі, в суді. Наступна позиція. Завершено розслідування щодо жительки Вінницької області, яка була причетна до незаконного оформлення груп інвалідності чоловікам. Така довідка давала їм можливість виїхати за кордон. Жінка активно допомагала тим, хто безпідставно хотів отримати інвалідність. За 20 тисяч доларів клієнт міг отримати відповідний документ у різних медзакладах області. Після новини щодо ліквідації МСЕК зловмисниця внесла корективи у схему. Оформляла довідки про необхідність постійного догляду для родичів ухилянтів за 10 тисяч доларів. Затримали зловмисницю в момент отримання грошей. Її автівку заарештовано, вилучених 2 мільйона 300 тисяч гривень передано в АРМА. За такі дії суд може позбавити волі на 9 років. Рухаємося далі. ДБР затримало адвоката з Дрогобича, який за 16 тисяч доларів обіцяв допомогти місцевому мешканцю виїхати до Європи. Дрогобичанин шукав спосіб виїхати за кордон на заробітки і вирішив проконсультуватися з адвокатом. Правник запевнив, що допоможе, але для цього потрібно оформити документи про супровід важкохворої матері. Така довідка мала підтверджувати термінову потребу в лікуванні за кордоном і стала б запорукою безперешкодного виїзду в Польщу. Правда, є нюанс, проблем зі здоров'ям насправді не було.
Ціна послуги 16 тисяч доларів. Фігуранта затримано після взяття авансу в 5 тисяч доларів. Окрім того, він може понести відповідальність за погрози судді, яка позбавила його водійських прав та оштрафувала на 17 тисяч гривень за водіння в стані алкогольного сп'яніння. Загалом за незаконне переправлення осіб через кордон та погрози вбивством судді можна на 9 років позбутися волі. Підозрюваний під вартою, розслідування триває. Ще одна новина. Працівники ДБР завершили розслідування щодо екс-посадовця Тереблеченського лісництва, який сприяв незаконному перетину кордону військовозобов'язаними. Посадовець знав місця розташування блокпостів правоохоронців та маршрути, якими можна було дістатися кордону, не привертаючи їх уваги. Охочих незаконно виїхати з країни він перевозив власним автомобілем до ділянки поблизу кордону та давав цінні вказівки, як перетнути його пішки. Вартість такої послуги становила 8 тисяч євро. За організацію та незаконне переправлення осіб через кордон суд може позбавити волі на 9 років. Обвинувальний акт в суді. Чекаємо вироку. І наостанок, цього тижня на Львівщині вдалося викрити і затримати тих, хто воліє заробляти легкі гроші на продажі наркотиків. Троє ділків завозили в Україну з Польщі великі партії кокаїну. Діяли під прикриттям правоохоронців. Лише за 2 місяці цього року вони встигли завести понад кілограм кокаїну вартістю 65 тисяч доларів. Планували переправити ще 3 кілограми вартістю 260 тисяч доларів. Але ДБР затримали наркоторговців під час продажу частини партії. Під час обшуків, окрім кокаїну, вилучено 400 блістерів таблеток з вмістом інших наркотиків, банківські картки тощо. За незаконний збут наркотичних засобів можна на 12 років позбутися волі. Підозрювані під вартою, розслідування триває. Ну що ж, на сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.